одинадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертий рік. З вами компанія «Електромотор». Друзі, перед нами джерела безперебійного живлення з правильною синусоїдою. Всі вони працюють при, при тому, коли підключена акумуляторна батарея. Що потрібно для того, щоб підключити? Звісно, друзі, е, потрібно підібрати акумуляторну батарею тієї потужності, яка потрібна вам для вашого джерела безперебійного живлення. Щоб багато не говорити, дуже по-простому я скажу. Підібрали джерело, а потім потрібно ж і купити акумулятор. Кислотні акумулятори не підходять, друзі. Я от покажу. Переді мною, бачите, на двісті ампер годин. Це, по-моєму, гелєвий. О, маркіровочка акумулятора. Тобто на двісті ампер годин це більш для мощного джерела безперебійного живлення. Я сам е, не зовсім на сто процентів не розумію, наскільки яку мощну батарею для якого джерела підібрати. Суть відео в тому, які ж вам потрібно кроки зробити для того, щоб підключити акумуляторну батарею. Зрозуміло, купили джерело, купили батарею. Потім просто-напросто, друзі, підключаємо. От у нас провода для виходу акумуляторної батареї. Підключаємо плюс до плюса, мінус до мінуса. На батареях, ось бачите, друзі, мінусова клемка, плюсова клемка. Підключили, шаг номер один зробили. Шаг номер два, друзі. Включаєте прибор, провіряєте, дивитесь, він працює. Все у вас добре. А потім ви включаєте от в розетку. Тобто, підібравши джерело безперебійного живлення, Та хочу показати, яка маркіровочка, друзі, перед нами. Да, купивши акумуляторну батарею, отак ви підключили, потім підключаєте, <coughs> вибачте, ті прибори, які старай... які вважаєте, щоб були необхідні. І в разі, коли нема у вас подачі електроенергії, джерело безперебійного живлення, як говориться, вас спасе, і ваші прибори будуть працювати, і освітлення буде. Так що, друзі, всім гарних покупок. До мирного неба. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber.